Ніколи не знаєш, ким станеш у своєму житті. Але я переконана у тому, що творчість завжди збагачує і доповнює наше життя. Мене звати Варя.
А мене Віра.
Ми, сестри Семенови, розповімо вам цікаву історію про наше маленьке життя, яке збагатилося тим, що ми потрапили у театр "Арлекин", яким керує чудова жінка, віддана своїй справі Тетяна Іванівна Широка.
Тут ми гарно вчимося ходити, вірші читати, багато правильно говорити. Мені дуже подобається в театрі "Арлекин". Нам дуже подобається виступати і читати вірші, і робити іншим людям щастя, щоб вони теж у них піднімався настрій. Ми дуже любимо "Арлекін".
Тетяна Іванівна керує театром більше 30 років.
Я сюди ходжу вже рік. Мені тут дуже подобається, тут дуже класні заняття, не такі, як в школі. Я на виступах дуже хвилююся, але це мені дуже подобається.
Мені дуже подобається бути в театрі "Арлекін".
Ну, мені подобається тут все. Колектив, заняття, які проходять, те, що ми вивчаємо, вірші, хореографія, сценічний рух, вистави, які ми ставимо для дітей та їхніх батьків.
Весною муха ледащиця майнула у садок. На ряст, на квіти подивиться, почуть.
Тетяна Іванівна багато часу приділяє виразному читанню. Ми багато читаємо і запам'ятовуємо різних скоромовок, які поліпшують дикцію. Ми промовляємо із ложкою під язиком. Це вправа для того, щоб м'язи язика зміцнювалися. Кожної зустрічі ми працюємо над правильним диханням, виконуємо спеціальні вправи і вже переконалися у тому, хто правильно дихає, легше читає довгий текст, а головне – менше хворіє. На заняттях ми обов'язково танцюємо, адже танцювальні рухи роблять наше тіло більш пластичним, більш поворотким. Ми безмежно раділи на заняттях, адже відчували, що змінюємося на краще. Ми про себе відмітили, що впевнено і легко йдемо відповідати до дошки у школі. А ще ми спостерігали, як старші діти працювали над виставою «Маленький принц».
Вже був на конкурсі, мене навчили правильно держати осанку, правильно розмовляти. І мені це дуже подобається.
Я знайшов тут багато друзів, ми репетируємо, вже їздили на завод виступати. Вже у нас і вистава була, ми там по станціям ходили, переодягалися.
Ми дружимо. І мені дуже подобається театр "Арлекін". Я його дуже люблю.
Мені дуже подобається займатися тут. Ми вже і виступали, і були новорічні квести для дітей.
Ми вчимо вірші, розповідаємо. Я з усіма подружилася, в мене багато друзів тут.
Et mon cœur s'habille de noir. Ce soyeux cortège, tout en larmes blanches, l'oiseau sur la branche pleure le sortilège.
А зараз ми розповімо вам
про наших татусь і про наших мамусь.
Не привыкайте к чудесам, дивитесь им, дивитесь. Не привыкайте к небесам, глазами к ним тянитесь.
Мені вже краще стало.
Це тобі ангел допоміг.
Дякую тобі.
Це моя робота.
Іноді ми рахували години, аби швидше піти на репетицію. Уявіть собі, що ми стрибаємо і при цьому читаємо вірші. І все це для того, щоб кожен на слух уловлював тон у голосі. А ще ми займаємося спеціальними вправами, ходимо сходинками і при цьому намагаємося правильно дихати і виразно декламувати, хоча спершу такі вправи здаються складними.
Тетяна Іванівна ставиться до виконання будь-якого завдання дуже серйозно і від нас вимагає такого ж ставлення.
А її театр "Арлекин" отримав звання «Народний». Вона лауреатка премії Полтавської обласної ради імені Івана Котляревського у номінації «Слово», бо її виконавці на конкурсах різних рівнів були найкращі.
Ми теж хочемо бути кращими і прагнемо цього.
Наш театр — це наша театральна родина, і ми у ній живемо весело і повчально, адже кожна репетиція — це щабель чогось нового, незнаного. До речі, скажу вам по секрету, що деякі колишні учасники театрального колективу Тетяни Іванівни працюють на сценах відомих театрів, знімаються в кіно, на телебаченні і не лише в Україні, а навіть і в Америці.
Далеко від села. Пізно ляже, мені так.
Ми любимо театр "Арлекін"!